Пропоную вашій увазі християнське оповідання Йолини Гоас «Зіпсований малюнок». Мішель і Сара – найкращі подруги від самого дитячого садка. Зараз їм по одинадцять років, і вони навчаються в одному класі. Звичайно, вони й сидять за однією партою, усе ділять між собою та все роблять разом. Цього ранку у школі був урок малювання. Сарі подобається малювати, бо не потрібно так напружуватись, як на математиці. І навіть можна пошепки розмовляти із сусідкою по парті. На сьогоднішньому уроці було завдання намалювати веселку. Дівчата дуже старалися, працюючи пензликами на своїх аркушах. Але раптом Мішель випадково зачепила рукою склянку з водою, і вся вода розлилася на малюнок Сари. Фарби, які ще не висохли, розмились, і веселка перетворилась на велику кольорову пляму. «Ой, ні, вибач, будь ласка!» Налякана Мішель затулила рота рукою. Сара схопилася з місця. «Вибач, ти зіпсувала мій малюнок! Веселка була такою гарною!» – сердито закричала вона. Цієї миті до них підійшла вчителька. «У чому річ? Що трапилось?» Мішель про все розповіла. «Це справді сталося ненавмисно. Я вірю тобі, Мішель, нічого страшного. Саро, ти маєш іще достатньо часу, щоб почати все спочатку», заспокоїла дівчаток вчителька. Мішель кинулася прибирати стіл. Сара кипіла від обурення. Навіть якщо це було й ненавмисно, Мішель зіпсувала її малюнок. «Обережно наступного разу!» – кричала Сара на свою подругу. «Таке трапляється лише з тобою, ти така незграбна!» Мішель мало не плакала. Що їй тепер робити? Вона ж не може повернути час назад. Дивлячись на Мішель, Сара почувалась винною. Що б сказав Ісус про її поведінку? Сару змалечку виховували у християнському дусі, і вона завжди з задоволенням відвідувала підліткову групу й церковні зібрання, але зараз їй не хотілося про це думати. Після школи Сара швидко зібрала свої речі і вибігла на вулицю. Мішель її наздогнала. «Чекай, Саро, мені дуже шкода, що так вийшло. Я допоможу тобі з малюнком». «Та дай мені спокій, мені тепер доведеться починати все спочатку, а ти можеш спокійно малювати далі», пробурчала Сара і втекла геть. Сьогодні вона не хотіла йти додому разом із Мішель. Дівчинка сумно дивилася вслід своїй подрузі.
Під час обіду Сара поводилась досить тихо. Її мама, звісно, помітила це, але вибрала за краще почекати, поки дочка сама все розповість. Після домашніх завдань Сара не знала, чим зайнятися. Зазвичай у цей час вони з Мішель щось робили разом. А хіба вона може піти до Мішель за таких обставин? Їй що, вибачатись? У жодному разі. На що це буде схоже? Щоб мама нічого не помітила, Сара запитала, чи не потрібна їй допомога. Мама здивувалася, але з вдячністю прийняла пропозицію дочки і попросила її протерти вази для квітів. Сара взялась до роботи, але її думки були десь далеко. Тільки-но вона хотіла поставити рожеву вазу з квітковим візерунком на полицю, як та вислизнула з рук, упала на підлогу і розбилася на тисячу уламків. Почувши шум, прибігла мама. Що тут таке? Аж ось вона побачила безладдя. Ох, Саро, тобі просто нічого не можна доручити, усе зробиш аби як. Докірливо похитала вона головою. Вибач, тихо сказала дівчинка, я не хотіла. Мама зітхнула і спробувала заспокоїти дочку. Ну, гаразд, адже лише ваза для квітів. І раптом Сара заплакала. Усе це було для неї вже занадто. Спочатку сварка з Мішель, а тепер мамина ваза. Та що ж ти, Саро, розбита ваза, що тут плакати? Мама спробувала втішити дочку. Річ не лише в цьому, схлипнула Сара. Сівши на стілець, мама посадила доньку собі на коліна. Розповідай, щось трапилось у школі, так? Я одразу помітила, бо ти була така тиха за столом. І тут Сара розповіла все про зіпсований малюнок. Мішель, напевно, дуже засмутилась, що ти на неї так кричала, задумливо сказала мама. Знаєш що, візьми но Біблію і розгорни друге послання до Коринтян, розділ другий, вірш десятий. Прочитай, що там говорить апостол Павло. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я. Адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа. Ось бачиш, сказала мама, я ж вибачила тобі через вазу. А Ісус пробачив твої гріхи, і тобі теж треба пробачити, Мішель. Ісус прощав навіть ворогам. Його розіп'яли, били, знущалися з нього. І все-таки Він пробачив людям цей великий гріх. Невже хочеш зруйнувати свою дружбу з Мішель через зіпсований малюнок? Звичайно, ні. Гаразд, я прощаю Мішель. Тепер і я маю перепросити її, що так обізвала, але я не можу цього зробити. Якщо ти попросиш Мішель пробачити тобі, то це буде приємно Господу Ісусу, і ти сама будеш усе життя вдячна за те, що вчинила так. А якщо не зробиш цього, то жалкуватимеш про це все життя, та Ісус не радітиме твоєму вчинкові. Гаразд, завтра я вибачуся перед Мішель. Тоді помолімося зараз разом.
Мати й дочка схилили коліна, і Сара попросила Бога пробачити їй за те, що вона так погано вчинила зі своєю подругою. Наступного дня Сара зайшла за Мішель перед уроками. Мішель дуже зраділа, бо не очікувала побачити подругу. «Знаєш, Мішель, – почала Сара, – пробач мені за вчорашнє, я мала вибачити тобі. Насправді все не так страшно з цим малюнком. Звісно, я рада, що між нами знову все гаразд, – радісно відповіла Мішель. Учора Ісус не був радий моєму вчинкові, проте сьогодні Він дуже радіє мені. Ісус радіє тобі? Здивувалася Мішель, яка не виховувалась у християнській родині. Так, тому що я вибачила тобі. Уяви, Ісус теж прощав. Він навіть пробачив людям, які розіп'яли і мучили його аж до смерті. Такі теми ми часто обговорюємо в підлітковій групі. Хочеш піти зі мною на нашу зустріч наступного разу? А вже ж, із задоволенням.